Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра, та здоров'я гарного вам, доброго здоров'я. І добре здоров'я дуже гарно підтримують наші помічники рослини лікарські. Отже, сьогодні у нас гороскоп збору лікарських рослин на червень двадцять п'ятого року, час київський. І перший день вже позаду, коли можна було збирати квіти, листя та стебла рослин. Попереду другого, третього та четвертого червня не можна збирати. По-перше, ми наші рослини, якщо будемо збирати, зрізати з них частини, то вони можуть захворіти. Це перше. І далі не будуть давати результат, і не будуть добре розвиватися, рости. А по-друге, якість продукції, яку ми збираємо в цей час в діві, вона дуже низької якості. Тому ми не використовуємо ці знаки. Дивіться, пробуйте, і ви теж отримаєте певний результат і будете вже точно знати. Але далі в нас два дні, п'ятого та шостого, гарні два дні для збирання квітів, листя та стебел. Нагадаю, що найкращий час для збирання лікарських рослин – це коли сонечко сходить, роса висихає і можна збирати квіточки, листя, стебла. І, до речі, і потім, коли спадаючий місяць буде, можна і коріння викопувати в цей час до п'ятнадцятої години. Найкращий час – це дванадцята, тринадцята та чотирнадцята і самий пізній час п'ятнадцята година дня. Оце дійсно лікарські рослини будуть мати лікарські властивості. А далі вже то лікарських властивостей там мало що залишається. Далі у нас період, коли не можна збирати лікарські рослини, це у нас сьоме, восьме та дев'яте. Чому? Це знак стихії води. Продукція буде неякісна і рослини дуже швидко гинуть. Іде інфікування, як і в інших рослин. Знак стихії води. Але вже десятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого до тринадцятої години дня гарний великий період, коли можна збирати квіти, листя, стебла і можна вже копати корінці, якщо є такі, для того, щоб вони несли гарну лікарську особливу таку енергію. Отже, у нас, бачите, досить довгий період, але вже увечері шістнадцятого, бачите, не ввечері, після тринадцятої години тут починають працювати енергії стихії води. Далі сімнадцяте, вісімнадцяте стихія води. Не можна збирати в цей час лікарські рослини. Гарний період на чотири дні буде у нас з дев'ятнадцятого по двадцять друге. Це, в першу чергу, дуже цінні коріння, але й інші частини, якщо вони є, квіточки, якщо відкрилися, листочки зелені, можна збирати інші частини. І так, у нас дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге гарні дні для збору лікарських рослин.
Геката – це тоді, коли немає ніякої енергії, помирає енергія місяця, а з нею і помирає енергія і рослин. Тому двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого в день уже народження молодика, і далі геката двадцять шостого, двадцять сьомого вранці ми не збираємо рослини лікарські. А ще й до всього, бачите, двадцять п'яте, двадцять шосте та двадцять сьоме вранці – це знак стихії води. Але вже двадцять сьомого з чотирна-, з дванадцятої до п'ятнадцятої години можна ще збирати лікарські рослини. Але краще цю роботу зробити і якісно, і зранку, це двадцять восьме, і двадцять дев'ятого до чотирнадцятої години дня в Леві. Дуже добра якість буде. Місяць закінчується в несприятливий час для збирання врожаю лікарських рослин. Це Діва, а в Діві ми не робимо такі важливі справи, які стосуються збору лікарських рослин для нашого здоров'я. Ну що ж, на вашому екрані зараз весь агрогороскоп збору лікарських рослин на червень двадцять п'ятого року. Будь ласка, робіть собі відмітки, збирайте лікарські рослини. Щасти вам у всіх ваших справах, удачі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.